Друзі, привіт, привітульки! Як завжди, оголошення, яке, можливо, варте вашої уваги. Комусь це дуже-дуже зараз на цей час потрібно. Отже, вісімнадцятого числа, тобто завтра, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, на моєму YouTube-каналі я проводжу, як завжди, прямий етер, де ви можете задавати свої особисті питання. Буває таке, що ви не потребуєте е, цілої консультації, вам це забагато, є одненьке питання. Або ви не знаєте, наприклад, чи варто нам, вам звертатись до мене на консультацію, чи до будь-якого іншого таролога, астролога, нумеролога, тощо, до якоїсь знаючої людини, да, до майстра, як ми говоримо в своїй середі, до майстра. Отже, друзі, запрошую в двадцять один нуль нуль вісімнадцятого червня на моєму каналі в Ютубі. Канал називається Ланочка Александрова. Йдемо, долучаємось до прямої трансляції і задаємо одне питання. Або можна отримати пораду від карт Таро. Там будуть написані в мене умови, але хочу наголосити, це, це не секрет. Значить, умови: отримати пораду п'ятдесят гривень і сто гривень отримати відповідь на питання. Це рекламна така кампанія, тому в особисті повідомлення не пишіть мені: ой, а в мене одне питання, можна я вам додам тут, і ви його тут відповісте? Ні, не можна, того що, якщо ви хочете спілкуватись особисто, от, якщо ви хочете працювати особисто, це є повна консультація. І на неї ціна, я раніше якось не цікавилася цінами, да, в кого, але <clears throat> у одної людини потрапила на коментарі, де написані, е, написані розцінки на послуги е, екстрасенсів, тарологів тощо. Я вам хочу сказати, у зрівнянні з ними в мене ціна дуже демократична. Отже, отже, приходьте. Питання треба буде задавати у прямому етері і оплачувати питання теж. Це одне питання сто гривень, можна буде оплатити відразу. Я побачу, побачу, що ви надіслали кошти, задонатили, так сказати, от, на канал. І я відповідаю теж там тоді під час прямого етеру. Приєднуйтесь, я думаю, буде цікаво. Ми просто потім після питань з вами сидимо і просто спілкуємося, розмовляємо про якісь свої речі. Такий у нас вже невеличкий клуб, отже, долучайтеся, буду чекати.